Всім привіт, з вами Ерор. І сьогодні в цьому відео ми будемо робити відкриття мегакопілки. Ну а перед тим, як ми почнемо відкривати, попрошу вас поставити лайк та підписатись на канал, так як я разом із співклановцями потіли та намагалися достигнути якомога більшого рівня цієї самої копілки. Ну що ж, через 10 секунд буде відкриття. Я буду відкривати на своєму основному аккаунті, а після зайду на пару твінків, щоб відкрити там також. І що ж, ми бачимо Mega Pig Event Open. Smash the Pig. Відкриваємо і... Звісно, я не надіюсь на якусь мега... Звісно, я не надіюсь на якісь мега нагороди прям на свій основний аккаунт, але все можливо, тому дивимося. Рідкий. Супер рідкий. Рідкий. Епік. Епік і... Пін на Дінамайка, непогано. Супер рідкий, супер рідкий, супер рідкий. У нас залишається 4 стардропа поки що. Знову епік, а ну-ка. 500 удвоїтелей. Навіщо вони потрібні? Цікаве запитання. О, 100 паверпойнтів, це непогано. І по результату ми отримаємо таку фігню. Що ж, а тепер я по щелчку пальця перейду на другий аккаунт. Що ж, я на другому аккаунті і відкриваємо тепер тут. Тут по факту те саме зараз видається. І рідкий. Нічого. Нічого. Супер рідкий. Опа, міфік і... Скін на Ніту. Непогано, непогано. Рідкий. Рідкий. Міфік і... Очки сили. І по результату такі нагороди ми отримали. О, це дуже хорошо. Що ж, ну а я переходжу на третій аккаунт. І так, ми на третьому аккаунті. Починаємо вскриття. І так, рідкий, супер рідкий. Опа, епік. 500 удвоїтелів. Навіщо вони взагалі були створені, ці ваші удвоїтелі? Супер рідкий. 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 І бонус. Забираємо ще бонус. Рідкий. Рідкий. Супер рідкий. О, ну пін на містера Пі, непогано. І по результату такі у нас нагороди. Дуже прекрасні нагороди. Що ж, а ми переходимо на четвертий аккаунт. Ми на четвертому аккаунті і відкриваємо тепер тут.
І так, відкриваємо. Міфік і 200 удвоїтелів. Епік. 200 монет. Супер рідкий. 50 паверпойнтів. Рідкий. 50 монет. Супер рідкий. 100 монет. Епік. 100 паверпойнтів. І ось такі нагороди ми забрали. Що ж, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про підписку та лайк на це відео. Ну а я закінчую.